Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями проходження марафону на нову польську ПТшку Гром. І також у другій частині відео ми подивимося один із боїв, який я провів учора на об'єкту сімсот п'ятдесят два. І я хочу розібрати нову машину, яка вийшла на тестування. Це Centurion ем ка один а, британський преміум середній танк сьомого рівня. Розберемо характеристики для того, щоб знати, до чого готуватися і взагалі, що це за машина така. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, спочатку хочу вам розповісти трішечки по марафону, друзі, тому що я вчора, е, десь півтори години грав, от у мене був активований резерв одну годину, плюс, е, десь без резерва я півгодини, можливо сорок хвилин пограв, і дивіться, що у мене, друзі, вийшло. Я пройшов, е, три завдання, відповідно на четверте перейшов, на четвертому ще ні разу не грав. Е, перше завдання, те, яке на майстерність я не зміг пройти, мені не щастило, я просто-напросто виконав завдання на старанність, здобути сумарно три тисячі одиниць чистого досвіду. Тобто тут так, забрав нагороди, все зрозуміло. Другий етап пройдено у мене на майстерність. Дивіться, тут завдання на старанність, я от накопив сумарно три тисячі триста сімдесят шість, е, досвіду одиниць. І, е, два рази виконав на майстерність. Тут завдання посісти перше місце за кількістю завданої шкоди у своїй команді два рази. Виконати можна на техніці дев'ятого-десятого рівня. Тобто оце завдання, оце, воно взагалі хороше, тому що тут навіть не залежить, чи буде перемога, чи поразка. Ти просто стараєшся, наносиш дамаг. І в основному, я думаю, багато людей, е, його скоріше пройшло на майстерність. Пишіть, як у вас. Третє завдання, е, здавалось би, просто, тому що в мене перші три боя, е, я грав, от коли проходив третій етап, перші три боя були, е, коротше, два боя з трьох, е, у мене були зараховані до завдання на майстерність. І я думаю, о, як класно, я зараз ще один бій зіграю і все буде добре. Але ні, друзі, потім пішла, е, чорна полоса, я граю на об'єкт вісім п'ять два, кидало або на мапи такі відкриті, де особливо не настріляєш, або, ну, коротше кажучи, це зрозуміють багато людей, ті, хто грають на важких танках. Або, навпаки, ти настрілюєш три тисячі з чимось, ну, тобто тобі вже, в принципі, вистачить, е, щоб вісімсот п'ятдесят одиниць чистого досвіду було, але поразка, друзі. Поразка і, відповідно, дають шістсот досвіду, і я так грав-грав, і я шість тисяч двісті п'ятдесят три ось, е, одиниць чистого досвіду накопив, і тільки третє було, третій бій був на майстерність.
Ну і тепер перейшов на четверте завдання. Тут потрібно чотири рази посісти перше місце за кількістю завданої шкоди в обох командах і завдати щонайменше три тисячі одиниць шкоди в кожному бою. Це не дуже складне завдання, на мою суб'єктивну думку, буду його виконувати, далі вам буду розповідати, за скільки я виконав це завдання, четвертий етап. Звісно, в мене цілі як такої немає забрати П Т С У восьмого рівня Гром. Я про це розповідав, тобто я докупляти етапи не буду, я просто граю для контенту раз, а друге, хочу забрати по максимуму ті нагороди, які прохідні. Тобто обладнання, дні танкового преміум аккаунта, кредити, ось навіть великі аптечки, там ремкомплекти і так далі, і так далі. Я так думаю, з тим часом, який я виділяю, от по годині, по півтори на день, я пройду десь приблизно сім етапів. Я так думаю. А там уже подивимося, можливо, мені буде щастити, і я буду на майстерність просто-напросто проходити деякі з завдань і, е, виходить, е, економитиму, коротше кажучи, просто-напросто час. Пишіть, що у вас, за скільки годин, скільки етапів ви змогли пройти. Е, на мою суб'єктивну думку, за півтори години приблизно пройти три етапи — це доволі непогано. Я розумію, що перший, другий, третій етап вони одні з самих простих, тому що початкові, але тим не менш це непогано, тому що якщо ви пройдете на майстерність, все ж таки ви будете економити дорогоцінний час, не будете накатувати так багато боїв. Так, по першій частині відео ми розібралися, а тепер давайте перейдемо до бою і я вам розповім за нову машину на тестування. І так, супертест вот Centurion ем ка один а. Centurion ем ка один а – це британський преміум середній танк сьомого рівня. Він має пристойну мобільність, розвиває максимальну швидкість вперед п'ятдесят кілометрів на годину, назад двадцять кілометрів на годину. Його основне озброєння дозволяє комфортно грати. Значення пробиття сто сімдесят один міліметр на стандартних і двісті тридцять дев'ять міліметрів на голдових снарядах. Нормальний Д П М в базі тисяча вісімсот одиниць шкоди на хвилину, комфортний максимальний кут опускання та підіймання гармати. От по опусканню тут мінус десять, по підніманню плюс двадцять градусів. У більшості бойових ситуацій Centurion ем ка один а повинен грати як підтримка або вигідно розмінювати свої очки міцності. Звісно, це звучить дуже смішно, тому що ми усвідомлюємо, що в цієї машини немає як такої броні, тобто вона в основному не буде танкувати, та і гарматка по альфі так собі. До речі, по гарматі вона всім знайома, друзі, це та гармата, яка стоїть, наприклад, на Т п'ятнадцять А або її модифікація. Вона може не зовсім повторювати цю гармату, візуально ви її можете побачити, вона на багатьох стоїть машинах. А Т п'ятнадцять А, ей сі чотири Experimental, той, по-моєму, там стоїть, Sherman Firefly, Ну, ще багато є ряд машин британських, які використовують оцю гармату. Давайте більш детально обговоримо вогневу потужність, друзі. Дивимося перше, це середня шкода за постріл на стандартних бронебійних і підкаліберних снарядах сто п'ятдесят одиниць, тобто невелика альфа. сто сімдесят один пробувають стандартні ББшки, непогано, але все ж таки заради справедливості на сьомому рівні. Якщо брати топові гармати прокачуваних машин, то вони там по сто сімдесят п'ять пробувають деякі, сто сімдесят, тобто це більш-менш стандартний показник, непоганий. двісті тридцять дев'ять пробиває уже у нас голда, вона підкаліберна, має комфортну швидкість польоту снаряду, по голді я зараз говорю, тисяча сто п'ять. На відміну від ББшок, вони не зовсім мають комфортну швидкість польоту вісімсот вісімдесят чотири міліметри. Далі що у нас? По фугасах трішечки підвищена шкода, сто дев'яносто одиниць, але пробувають всього тридцять вісім міліметрів, їх нераціонально, друзі, використовувати, воно не варте того. Летять вони вісімсот вісімдесят чотири метра на секунду. По перезаряджанню п'ять секунд, Д П М в базі тисяча вісімсот, якщо поставимо, наприклад, допайок і поставимо гарматний досилач, то я думаю, ми розкачаємо десь Д П М приблизно до двох тисяч ста. Десь в такому діапазоні дві тисячі двісті десь буде гарантія. Далі що у нас? Час зведення два і один непогано, точність нуль тридцять шість в принципі непогано, тому що точність апнеться десь буде приблизно нуль тридцять три. Мінус десять плюс двадцять кути ідеальні, це найкращі і оптимальні кути. Мінус десять опускання оптимально, плюс двадцять також задирання оптимально. сімдесят три снаряда у нас боєкомплект. До речі, по екіпажу коротко, чотири чоловіка, командир, механік-водій, навідник і заряджаючий. Що стосується мобільності, п'ятдесят вперед, двадцять назад, тобто стандарт як для СТшки. Але питома потужність всього п'ятнадцять і три. Це не дуже жахливий показник, але все ж таки, як для ЛТшки, це небагато. І невелику ми маємо швидкість повороту шасі. От у нас, якщо подивитися по корпусу тридцять чотири градуса, по башті швидкість повороту тридцять вісім градусів. Що стосується ХП, тисяча двісті п'ятдесят одиниць, тобто непоганий показник, мені здається, непоганий показник, як для СТшки тим паче. Бронювання сто двадцять сім, сімдесят шість, сімдесят шість, це в нас по башті. Інколи, можливо, щось буде відрикошечувати, але в основному, я так думаю, будуть пробивати. Чому я кажу, я так думаю? Тому що ми не бачимо схеми бронювання. Коли вона з'явиться, це вже окремо, там перед виходом цієї машини десь, ми її обов'язково розглянемо. Що стосується по бронюванню самого корпусу, то його немає. сімдесят шість, п'ятдесят, тридцять вісім. Корпус від Центуріона, всі ми усвідомлюємо, що він буде пробиватися. І по огляду триста вісімдесят метрів доволі Непоганий огляд, його можуть, звісно, зрізати, але на даний момент він непоганий, як для сьомого рівня для СТшки. І дальність дії зв'язку сімсот метрів. От така у нас машинка вийшла на тестування, плюс-мінус, я думаю, в таких характеристиках вона і залишиться, особливо по гарматі її чіпати не будуть, тому що це стандартні показники для цієї гармати. Та й по бронюванню так само думаю, що все залишиться. Пишіть, що ви думаєте, де вона може з'явитися, от сьомий конкретно рівень, мені дуже цікаво, тому що шостий рівень, п'ятий рівень, там четвертий рівень, третій, другий, це все в новорічні коробочки в основному будуть запихати. А от сьомий рівень дуже цікаво, тому що сьомий може з'явитися на якісь івенти, наприклад, може з'явитися запросто якась нагородна машинка там чи ще щось. Пишіть свої думки, мені буде дуже цікаво послухати, що ви думаєте на рахунок цього. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. І не забувайте писати свої результати проходження марафону і за скільки часу. Па-па.